Захист шиї від U-WIN. Цей виріб був створений лабораторією тактичного спорядження для захисту шиї та ключиць, де знаходяться життєво важливі артерії. Ми знайшли оптимальний баланс між свободою рухів, модульністю виробу та площею захисту. Вона складає тринадцять і один дециметри квадратний. Балістичний пакет у складі виробу має двадцять дев'ять шарів надвисокомолекулярного поліетилену Dyneema та тримає на пробій кулю пістолету Т Т сім шістдесят два на двадцять п'ять міліметрів. Це еквівалентно другому класу захисту по показнику пробиття. При цьому виріб також утримує уламки за показником ве п'ятдесят на швидкості до шістсот сімдесяти двох метрів за секунду. Передня частина фіксується на велкро-панель плитоноски та зручно регулюється по боках. Також закриває всю важливу область, не утворюючи щілин. Основний модуль розміщується під плитоноску і кріпиться ось таким чином. До речі, сюди можна приєднати модулі для захисту плечей. Також захист шиї залишає можливість зручного розміщення підсумку під телефон або ж просто патчів. Ми подбали про зручність. Навіть у шоломі та положенні лежачи захист шиї не буде заважати при роботі з прикладом. Замовити захист шиї можна у нас на сайті. Бережіть себе!